Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні повернулась до нас зима. Незважаючи на це, хочу зробити огляд от такого монстра. John Deere 7930. Вершина сьомої серії, самий потужний трактор в сьомій серії, справжній американець. Можливо, ви його вже бачили у нас в попередніх відео, де він був з чорними колесами і не такий яскравий. Ми його трошки причепурили, зробили йому певні косметичні маніпуляції. Він уже з жовтими колесами, чорну фарбу ми прибрали і повернули його до оригінального вигляду. Ось так має, на нашу думку, виглядати класний трактор. Хочу сказати, хто ще не підписався на наш канал, швиденько підписуємося, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Отож, 6,8 літра дизель, 220 кінських сил, 875 ньютон крутного моменту, справжній монстр. Такий трактор легко впорається з 5, 6, ну, може хтось може начепити на нього і 7 корпусів. Плугом і різним потужним сільськогосподарським обладнанням. Ось так виглядає задня навіска. 4 повноцінних пари гідровиходів, постійний потік. В тракторі є компресор, відповідно, пневматичні гальма, ISOBUS, гідравлічні гальма. Також є встановлено опційно додатковий гідравлічний бак для того, щоб можна було використовувати більшу кількість мастила. На задніх колесах стоять ось такі балансири по 205 кг кожен.
Гуми на ньому ще достатньо, процентів 70 так точно. Спереду підресорений міст. Стоїть передня навіска без переднього валу відбору потужності, з гідравлікою і електричною розеткою, на яку можна чіпляти балансири, які забажає новий власник. Опційно дуже багато світла в тракторі. Також в Джоні є підготовка до навігації. Окремо хочу зупинитися на ось цій розгрузці. Ось так воно потужно все виглядає. Пофарбували ми в ньому підніжку, оцю рукоять, сходинку, яка є алюмінієвою. Також було встановлено болти, це все нержавіюча сталь. Я впевнений, що цей трактор буде ще тривалий час радувати своїх нових власників, працювати і допомагати на славу власникам, на славу нашій Україні. Ось такий вигляд трактора під капотом. Все в оригінальній фарбі. На тракторі 900 мотогодин тому було замінено турбіну. Я вважаю, це дуже добре, так як тут турбіна з змінною геометрією. І всі ці вузли, які піддаються зносу, вже замінені в Німеччині. Решта все в оригіналі. На тракторі є повністю вся сервісна історія. Це є дуже важливим. Тому ми розуміємо, що цей трактор буде служити ще тривалі роки новим власникам. Такий ось получився у нас трактор. Крокодил. Думав, буде хороша погода. Зніму вам його і покажу у всій його красі. Але погоду, на жаль, чи на щастя, погоду замовляти ми не можемо. Переходимо до кабіни. Зараз все вам покажу.
Ось так виглядає кабіна 7930. Американська. Так як я вже й говорив, сьома серія збирається виключно в Сполучених Штатах Америки. Сидіння помічника оператора повноцінне, з усіма налаштуваннями сидіння оператора. Трансмісія в тракторі автоматична IVT. Дуже прикольна, класна трансмісія, працювати якою одне задоволення. Ось так виглядає робоча панель оператора. Трактор з підготовкою до навігації, тобто залишиться до нього доставити монітор і причепити антенну. І можна спокійно працювати. Звичного дисплея тут просто немає. Шторка передня, задньої шторки немає. Магнітола. Управління навіскою, гідросекціями. Ось так. Прикольно. Вал відбору потужності на дві швидкості. А ось тут є бортовий комп'ютер. Зараз пролистаємо. Спробуємо завести. Ось так тут виглядає робочий щиток, інформаційна панель. Ось так запускається 7930. Сигнал: низький рівень палива. Окей. Переходить до штатного режиму. Зараз покажу вам вихлопну.
Чудово працює. Прикольний звук. Дуже прикольний трактор. Ось на цьому дисплеї виводяться сигнали поворотів, дальнього світла, аварійки. Класний апарат. Ось таке напрацювання в цьому Джоні. Отак має виглядати John Deere, в якому 9000 мотогодин. Це далеко не багато при правильному його обслуговуванні. І він ще довгі роки буде працювати і допомагати своїм новим власникам. Друзі, ви коментуйте, будь ласка, що думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових цікавих відео.